У Єві з'явилася нова колекція Missai, якщо чесно, побачила її випадково, коли уже йшла на касу.
Продукт
Продуктів у цій колекції небагато, і найбільше мене зацікавила ось ця туш, вона темно-коричневого кольору. А коли я побачила цю щіточку, дуже захотіла протестувати.
А
Наступний продукт – це желейний тінт для губ у трьох відтінках. У моїй косметичці тінтів для губ уже дуже багато, бо їх зараз випускають усі.
У
Але цей також придбала, бо дуже подобається пакування цього бренду.
Нас
Наступна новинка – кушон для обличчя з S P F п'ятдесят та напівматовим фінішем. У Missai вже є два різні кушони, я їх не купувала, але це, якщо чесно, купила через рожеве пакування.
У Нас
Наступний продукт – це знову тінт, але уже для обличчя. Він теж з S P F п'ятдесят, а ще на упаковці написано, що в складі є ніацинамід та пантенол.
Ча
До речі, кушон також з доглядовими компонентами.
До
У Maybelline також новинка, туш Firework з'явилася у новому відтінку Electro Black.
У
А також новий відтінок з'явився у моєї улюбленої Sky High, тепер є ще фіолетовий. І туш Панорама від L'Oréal тепер також в екстра чорному.
І
Не забудь поставити лайк та підписатися, бо скоро буде огляд цих новинок.
Не